На підмогу снайперам бійці диверсійно-штурмової групи «Ведмеді» отримали десяток радіостанцій та сучасний тепловізійний приціл від компанії «Метінвест». Головна перевага обладнання – невеликий розмір та вага.
В цьому прицілі є все, що треба для гарної роботи. Дальномір і метеостанція, яка допомагає взагалі не думати ні про що, тільки нищити ворога. А радіостанції для зв'язку Метінвест, вони завжди з нами працюють, допомагають. Це вже не перша допомога від них. Ми дуже їм вдячні.
А бійці 36-ї бригади від компанії отримали 20 гумових човнів. Це допоможе силам оборони у форсуванні Дніпра та пришвидшить деокупацію лівого берега Херсонщини.
Це зараз такий розходний матеріал, який дуже швидко виходить з ладу, тому що при переправі через Дніпро є дуже велика протидія ворога, і тому лодки потрібні постійно.
Необхідне для воїнів ЗСУ обладнання компанія «Метінвест» передає в межах мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «СталевийФронт». В планах найближчим часом новий пакет допомоги бійцям.
Потрібно ще більше і більше допомагати армії для того, щоб хлопці втримали ворога і могли досягати тих результатів, яких ми всі чекаємо по звільненню наших територій.